Добрий день. Давайте розберемося, як підключати телебачення в номері, там, де є мультимедійна приставка. У вас є два пульти. Один пульт від телевізора, він більший, і другий пульт від самої приставки. Телевізор. Наводите пульт від телевізора на телевізор, натискаєте кнопочку "Увімкнути", оцю червону, і телевізор вмикається. Деякі телевізори треба потримати кнопочку деякий час, щоб він увімкнувся. Після того, як телевізор запустився, там з'явиться оце "немає сигналу". Або може бути таке, що у вас з'явиться таке зображення, такого плану зображення. Вам треба перейти в меню оцих входів. Бачите, тут HDMI 1, 2, 3. Ці входи обираються на вкладці "Джерело". Оця вкладка "Джерело", вона перемикається. Вибираєте джерело і потім обираєте HDMI 3. Натискаєте кнопочку ОК, оцю по центру, і запускається вхід на HDMI 3. Вмикаєте приставку. Ну, хочу сказати, що якщо телевізор вже був увімкнений до цього на вихід HDMI 3, то він не буде працювати одразу. У вас запускається ось таке меню, це вже від приставки. Далі все керування відбувається маленьким пультом від приставки. <clears throat> Ви можете обрати додаток Megogo. Якщо ви запускаєте Megogo, все запускається автоматично. І ви можете обрати собі фільми, телебачення, телеканали. Ось так перемикаєте вверх, вниз, вправо, вліво. Обираєте те, що ви хочете дивитись. Можна перемикати вправо-вліво, будуть перемикатись канали, якщо вже увімкнені канали. Наприклад, тут ви дивитесь футбол, натискаєте вправо, перемикається на наступний канал, вправо, знову наступний канал, вправо, знову наступний, ну і так далі. Якщо ви натискаєте на пульті кнопочку гучності, то міняється гучність, зрозуміло.
Но я все испортил.
Окрім цього, ви можете запустити. Так, зараз я виходжу з Megogo. Закриваємо Megogo. Можете запустити YouTube. YouTube на приставці працює нормально, без проблем. Він вже підключений. Обираєте просто, що ви хочете дивитись. Ну, тут все стандартно. Виходжу з YouTube. Можна запустити HD Video Box. Натискаєте HD Video Box, запускається додаток. Тут є фільми, вони не дуже в гарній якості, це піратські фільми, тому що є, то є, але Є дуже багато тих фільмів, які тільки-тільки з'явились. Це дуже зручно. Щоб подивитись фільми, запускаєте додаток HD Video Box. Обираєте той фільм, що хочете подивитись, наприклад, «Нульовий день». І коли завантажився опис, перемикаєтесь на вкладку, ось тут, бачите, вкладка відео була опис, перемикаюсь на відео. І обираєте ту якість, яку хочете завантажити. Обираєте перша серія, друга, третя, це серіал. Наприклад, перша серія, і воно пішло працювати. Треба інколи трохи зачекати, щоб воно завантажилось, бо буває підтормажує. Це не від приставки залежить, це залежить від серверів піратських постачальників. Так, ну, перемотка тут вправо-вліво, можна перематувати, дивитись фільм. Так, виходжу з HD відеобоксу. Так, ну, Netflix. Netflix для тих, хто хоче дивитись Netflix. Але тут аккаунту немає, це у кого є аккаунт, може додати свій аккаунт і дивитись. Ну і Trinity Player — це стандартний плеєр для перегляду телебачення за цією адресою. Все, дуже дякую, до побачення. Ну, а щоб вимкнути, вимикаєте спочатку приставку, потім вимикаєте знов-таки телевізор. От я вимкнув все, все, все вимкнулось. І тепер дивіться, якщо я вимкнув на тому місці, де я був, то тепер, якщо я вмикаю телевізор, він вже одразу вмикається на тому самому місці, тому не треба вибирати знову HDMI 3. І показую, і вмикаю, коли приставку, вона завантажується одразу на цьому Trinity TV Player, який у нас був завантажений, коли ми виходили. Все, дуже дякую.